І всім привіт, з вами Дарт, з вами Кар- Дарт Коте. Я вже місяць не знімаю відео. Зараз буде про обнову всяке і поздравлення. Так, кстати, всіх з Новим роком. <clears throat> Він сьогодні буде, я сьогодні прям виложу відео, я знімаю це відео десь за тридцять минут до того, як я його виложу. Про обнову. Можете тут все прочитати. Ну, короче, добавлю ледяного колдуна, точніше вже добавили. Він робить те ж саме, що і в Clash Royale. Ну, заморажує, сильний урон у нього там. Ну, давайте, короче, прочитаємо даже. <clears throat> Ось його характеристики, ви можете поставити на паузу і прочитати. І потім додали ще заклинання Сюрприз Санти. <clears throat> Він, його три роки назад додавали, але його удалили за те, що він був слишком читерним. Воно чувака, кстати, він досі остався. Наверно, коли він е- вернеться в ігру і побачить, що там опять цей сюрприз Санти, то він, наверно, удалить ігру. І потім ще ловушка заморозка. Це все ліміт тут є. Е, вообще, изначально саме перший сюрприз Санти був на чотирнадцять днів, потім тут уже на дев'ять днів е, був оцей заморозочка, заморозка і ледяной колдун буде тільки на тиждень. Ну, це ускорення войск, там ще ускорення е, цих скважин, чорного еліксира і всяких добувалок. Ну, я так був і я отакі армії зробив для фарма. Вони не дуже дорогі, там ще сюрприз Санти і хілки. Ну, думаю, можна починати. Чого я не знімав відео? В принципі, понятно. Лінива жопа, бла-бла-бла. І почнемо зараз нападати. Я, наверное, зараз поставлю на паузу, найду нормальну базу. Може, зразу найду, зараз подивимося. Ні. Ну, я ставлю на паузу, а потім продовжимо. І ось я знайшов таку базу. На сто відсотків я її не розрушу, але можна постаратися там. Так, зараз подивимося, клан нема. Ну, просто я побачив, тут великий фарм, а база не, невеличка, так сказати. Так, сюрпризи Санти зараз викинемо. Кудись, кудись, кудись. От сюди два кинемо. Зараз можете подивитися, як вони роблять. Ну, летять, коротше, Санти, кидають свої подарочки, наносять урон. Все, в принципі, все, що вони роблять. Має трошки тупить за те, що я знімаю. Маги зараз ви побачите, вони будуть заморажувати, трохи замедляти всі ті пушки і бла-бла-бла.
На задньому плані кицька. Кицька, хватить! Ловушка заморозка сработала. Ну, хоча б показав, як вона робить. Так, ви почекайте, я пока. Кицька, тихіше. Мене відео виходить, понимаєш? Понимаєш? Так, я вернувся. Що там у нас? сорок три процента. Успею я набить? Ага, конечно. О, нет, успею, успею, давай, лучница, стрелять. Пи-пи-пи-пи-пи. Е! Кицька! Ой, все, прекратила. І ще й зафармив непогано. Нас ми ускоримо короля всіх <clears throat> по одному кристалу. Я зроблю сьогодні одну-дві атаки. Ой, е, дві-три атаки. <clears throat> Так, в принципі, шість відсотків мені хватить. Там ще зараз лучниця трошки може наб'ють. <clears throat> Так, ну ладно, все, хватить. Так, ну так собі, так собі. <clears throat> Так. Зараз ми все по одному кристаліку ускоримо. Ой, фух, чуть не, не исцелив. Так, зельеварки теж. Якась калка. Так, все поускоряли. І тепер обучаємося фарма. Все обучив. В принципі, зараз я дождусь короля. Дві минутки надо буде дождать, поки він ускориться. Я поки поставлю на паузу. Так, осталось ще пару минут, а я забув рассказать про главное обновление. Ну, що случилось вообще. Сніг іде, ну це вже давно всі замітили. Але ще додали до того, як ми <clears throat> е, якихось юнітів робимо, новенькі, як вам показати зараз? Изменить, просто удалю. Новенькі, як сказати, три D-шні модельки. Я вам зараз, ви можете ставити на паузу і їх роздивлятися, я вам буду по ній показувати. Варвар. Ну, якщо ви хочете, щоб всіх побачити, я зараз самих інтересних покажу, які мені понравились. Мені дуже от понравилась ведьма, вона така красива. Де тут зараз ми подивимося. Ось ця ведьма ще, по-моєму, це інтересно було, да. <clears throat> Дракончик, кстати, у мене скоро появиться. Хто хоче з ним відео, можете <clears throat> в коментарях написати. Так, ну я показав інтересно, хто хоче всі подивитися, можете під відео теж написати, я зніму відео з цим. Так, а зараз ми йдемо в бой. Я опять ставлю на паузу. Так, ставлю на паузу.
Отут ідеальний фарм і може даже кубочки будуть. От ідеальний фарм. Мені підійде. Так, тепер давайте подивимося, де клан Кастл. А, ну він там цей. Там нічого нема, по ідеї. Так, і почнемо атаку. Е, Зельки Санти скинемо куди-нибудь. Сюди дві штуки. Так. Хоу-хоу-хоу. Так, сюди підпущу лучниць, кину сюди. Ой, я трохи магію пустив случайно. Ну ладно, в принципі. Так, випустимо побільше магів. Хілочки. І луки ззаді. Так, щоб тихенько собі фармили. Можна і золото зафармити, но мені не сильно надо, конечно, але можна. Хоча да, п'ять мільйонів можна накопити на нову ратушу. Інферно тоді буде. Так, ідеальний фарм, майже п'ятдесят відсотків. Зараз луч, лучниці доб'ють нам п'ятдесят по любасу. Ще там всі маги, по-моєму. Ну, не всі, там, звісно, пару штук вже здохли. Але в нас осталось сломати одне здання, все. Вже п'ятдесят відсотків. Як ви поняли, з магами дуже хорошо фармить. І на КВ вони дуже круті. Заміняйте, значить, поки тиждень є обичних магів на цих. А, кстати, відкриваються вони на е, сьомому уровні цього. Як його? <clears throat> Казарми. Ну, то есть якраз коли і маги. Так, ну я поставлю на паузу і доб'ю там, що вийшло. Вони ще ратушу добили. Вообще круто. Золото, правда, мало зафармило, но все равно. По-моєму, чорний еліксир забрали, але я не бачив. Так, да, чорний еліксир ще й непогано забрали. Ну, знаєте, непогана атака. <clears throat> Так, зараз быстренько подивлюсь в чат. Можете, кстати, подивитися на клан. На клан. Можете вступити. <clears throat> У нас там все время всі заходять, виходять, і зато. Ну, ви бачите, що сорок чотири чоловіка, ну, тут все время вони заходять, виходять. Кстати, даже Котейка — це мій другий аккаунт. <clears throat> Так, ну да, в принципі. Кстати, моя золота ліга. Це ще. Е, та, наверное, всі вже замітили. Темна казарма, кстати, до голема вже піднялась. Я не знаю, чи я просто місяць назад знімав, то я не помню, кстати, такі красиві маги. Вообще. Даже круче, чем в Clash Royale. І новогодню ялку добавили. У мене було їх дві, я одну случайно зробив. Отут одна була. <clears throat> Так, зараз я соберу ресурси і буду заканчивать. Значить, всім пока, з вами був містер Котик, всім удачі, всім пока. А, ні, перед цим я скажу, що під цим відео буде ссылка, е, ссылка на мій В К, тільки то ссылка на В К, який для компа. Так що, якщо зараз дивитися з телефону або з планшета, то, е, то буде ссылка для компа. Ну, то есть воно буде вас відправляти в браузер. Хоча, може, і в В К. Ну, я перевіряв мене в браузер. Ну, не знаю, самі потім <laughs> перевірите. Всім удачі, всім пока. Bye-bye.